Месенджер Telegram – загроза національній безпеці чи ефективна платформа для інформування. В мережі вкотре розгорілась палка дискусія з цього приводу, але цього разу почали її політики та державні діячі. Які аргументи за та проти телеграму наводять експерти.
Неможливо побудувати оці відносини, да, от з представництвами і так, і так далі, то залишається хіба блокувати повністю.
Думки українців щодо блокування месенджеру розділились.
Я вважаю, що потрібно його закривати.
Блокировка, во-первых, это ни к чему не приведет.
Питання, чи доцільно в Україні використовувати месенджер з російським корінням, виринає у публічній площині доволі часто. Нагадаємо, неодноразово повідомлялося, що інструменти телеграму дозволяють стежити за діями користувачів, а спецслужби Р Ф можуть мати доступ навіть до закритих чатів.
З точки зору національної безпеки це точно є проблемою. Це треба розуміти. При тому, що я абсолютно проти утисків свободи слова, але ну, це вже занадто. Тобто у нас будь-яка людина може зробити канал, почати на ньому віщати все, що йому заманеться, абсолютно все, що він захоче. І прикр-, а коли щось починають робити, прикриватися тим, що це свобода ЗМІ. Та це не свобода ЗМІ, це трошки інакше, інакше називається.
В той же час Кирило Буданов зазначає, що саме за допомогою телеграму можна доносити інформацію до людей на тимчасово окупованих територіях. Частково це дійсно так, бо у захоплених Росією регіонах більшість українських ресурсів заблоковані.
Дружні нам платформи, як там Facebook, там WhatsApp і так далі, вважаються екстремістськими там в Росії, відповідно поширюють це, цю саму історію на наші окуповані території. Відповідно, залишається небагато ВКонтакті, який ми, власне, не розглядаємо, да, або розглядаємо частково як допоміжний. От, а Telegram – це те, що нам знайомо, де є вже аудиторія, де швидко можна створювати різні кампанії, проводити кампанії. Тому, звичайно, треба використовувати ті канали, які акумулювали потрібну нам аудиторію.
Але в той же час експерти з цифрової безпеки кажуть, Телеграм технічно побудований таким чином, що там є можливості контролю. Тому було б дивно, якби Росія цим не користувалась. Тож треба шукати баланс. Наприклад, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що діяльність Телеграм має бути врегульована з погляду прозорості та репутації, аби канали не були анонімними. А от голова комітету зі свободи слова Верховної Ради Ярослав Юрчишин каже про блокування не всього месенджеру, а окремих каналів.
Вони всі достатньо публічні. Насправді Ес Бе У моніторить все, що може трактуватись як виправдовування російської агресії. Це і анонімні канали, і персоніфіковані. Але по двадцяти шести каналам вже є чіткі аргументи. У таких каналів дуже чітко прослідковується мережа, боти, які розганяють якісь шкідливі тези по інших синхронізованих каналах. Ярослав Юрчишин, голова Комітету зі свободи слова Верховної Ради.
Як пише Forbes, посилаючись на джерело, наближене до формування такого списку, спецслужби вже передали представникам месенджера перелік потенційно проблемних більш ніж трьохсот каналів.
Традиційний варіант – це якщо уряд має зв'язок з власником сервісу або розробником і може, спираючись на своє законодавство, вимагати щось заблокувати чи обмежити.
Представництва Телеграму в Україні немає, воно, це представництво, е, існує якесь глобальне, але чи цей зв'язок працює нормально, мені невідомо. Скоріше виглядає так, що він не працює, тобто наші якісь запити ігноруються. Неможливо побудувати оці відносини, да, от з представництвами і так, і так далі, то залишається хіба блокувати повністю. Наприклад, там, видаляти з магазинів застосунків, пробувати блокувати веб-версію цього телеграму, от, ну і певні там обмеження.
Але будь-які обмеження можна обходити, наприклад, використовуючи V P N, бо, зважаючи на популярність Телеграму, навряд українці просто від нього відмовляться. Власне, саме це ми спитали у людей, чи вважають вони Телеграм небезпечним та чи готові до блокування месенджеру.
Удобно с "Телеграмом", я пользуюсь "Телеграмом". У меня двоякое чувство, но я не возражаю, скажем так. Если учитывать более, ну, серьезные вещи, да, то, наверное, я как-то обойдусь, если это действительно, э, это так важно для нас, и это, э, сложно для Украины, да, какой, какой, какие-то определенные несет э, сложности, в общем-то, для Украины.
Я думаю, що на зараз якраз Телеграм, мені кажеться, що там не, ну, не, не, найнебезпечніший.
В Телеграмі дуже багато поширюється неправдивої інформації. То я вважаю, що потрібно його закривати.
Каждый находит источники информации в любых ресурсах, независимо, это Telegram, Instagram или что-то. Все постоянно с кем-то делятся разными новостями, разными ссылками, поэтому тут Telegram здесь вообще ни при чем.
Я дізнаюся зразу в першу чергу новини із цього месенджера. Так що негативно, хай не закривають.
Дуже багато відслідковується, це по-перше. І все дуже легко можна зламати і прочитати будь-яку інформацію. Ну, він не є, він не є безпечним, на мою думку. От, тому я не буду проти, якщо його зачинять там у нас в країні, мені буде все одно.
Блокировка, во-первых, это ни к чему не приведет. Ну, конкретно национальной безопасности Украины, возможно, есть какие-то причины для блокировки его. Действительно, там могут продвигаться всякие, как сейчас говорят, ипсошные мысли, пропагандистские, то есть э, с той стороны. Вот. Но это две стороны медали. С другой стороны, блокировка его — это, ну, посягательство на свободу слова.
З різниці. Без різниці. Ну, напевно, краще, якщо закриють, <laughs> якщо там багато фейкових новин.
Тим паче, якщо він пов'язаний з Росією, то...
Інформація є інформація. А хто як її восприймає, це вже Я вважаю, що це діло кожного чоловіка. Оцінювати її, і мені кажеться, що інформація повинна бути.
Згідно з результатами дослідження, яке провів сервіс Телеметріо наприкінці дві тисячі двадцять третього року, Україна на шостому місці у світі за кількістю каналів у Telegram з понад одним мільйоном підписників. Більше вісімдесяти відсотків українців обирають месенджер для читання новин. Тож, зважаючи на таку шалену популярність, багато тих, хто вважає блокування шкідливим. Бо саме з Телеграму українці дізнаються інформацію про ракетні атаки, але є і інший бік цієї медалі – публікації фото та відео наслідків атак, за що неодноразово критикували канали. Останнім часом в Україні заговорили і про блокування TikTok.
Щодо Тіктоку, тут скоріше більше інформаційні кампанії, та ми, ми розуміємо, тому, тому що в Телеграмі це можуть бути і технічні моменти, і м, інформаційні кампанії, то в Тіктоці, скоріше за все, це більше про інформаційну складову через те, що є певні алгоритми, на них можна впливати, можна поширювати відео, це популярна платформа і у нас, і в Сполучених Штатах. І завдяки цьому можна впливати, ну, як мінімум, там, на молодь і на і інших користувачів.
TikTok належить китайській компанії, тож експерти кажуть, зважаючи на доволі теплі стосунки Пекіну та Москви, ніхто не гарантує, що Китай не передає Р Ф дані або не пояснює, як користуватися певними алгоритмами, аби впливати на тих, хто дивиться TikTok відео. З іншого боку, цей месенджер все ж таки має свої плюси. Наприклад, він став потужним майданчиком, де українські військові збирають пожертви. Також TikTok є популярним на окупованих територіях, наприклад, серед наших підписників значний відсоток мешканців захоплених регіонів. До речі, якщо ви ще не підписані на новини Донбасу в TikTok, то приєднуйтесь. Тож на противагу ризикам маємо і певну користь, власне, як і у ситуації з Телеграмом.